Уявіть, що ви королівський бальзамувальник у стародавньому Єгипті, і вам щойно доручили найбільш тривожне завдання у вашій кар'єрі: дружина фараона лежить перед вами на мармуровій плиті. Але це не звичайна муміфікація. Вам наказали зберегти її тіло у спосіб, що суперечить усім священним традиціям, які ви коли-небудь знали. І причина цього змушує вашу кров холонути в жилах. Це була не вигадка. Це було повсякденною реальністю в стародавньому Єгипті, де інтимні практики були настільки екстремальними, що травмували б сучасну психіку. Ви думаєте, що знаєте про єгипетську цивілізацію. Золоті скарби, величні фараони, таємничі піраміди – ось чого вас не вчать у школі. У стародавньому Єгипті існували сексуальні практики, настільки екстремальні, що вікторіанські археологи буквально ховали докази, де королівські діти піддавалися жахливому насильству з боку власних сімей і де релігійні фестивалі перетворювалися на тижневі оргії насильства та сексуального. Те, що я збираюся вам показати, змусить вас поставити під сумнів усе, що ви знали про одну з найвеличніших цивілізацій в історії. Тому що правда про єгипетські інтимні практики настільки тривожна, що музеї всього світу намагалися приховати докази понад століття. Між 3100 роком до Н та 30 роком до НН вздовж родючих берегів Нілу єгиптяни розробили практики, які шокували б навіть найбільш ліберальні сучасні уми. Йшлося не лише про особисте задоволення чи релігійну церемонію, йшлося про космічний контроль, божественну силу та систематичне використання сексуальності як зброї політичного домінування. Фараони були не просто царями, вони були живими богами, чия інтимна спроможність, як вважалося, безпосередньо контролювала родючість Нілу, успіх врожаїв та виживання самої єгипетської цивілізації. Це створювало величезний тиск, змушуючи доводити божественну могутність через дедалі екстремальніші прояви. Докази походять із храмових написів, яких ніколи не бачать туристи, папірусних документів, що описують практики, надто відверті для музейних вітрин, та археологічних знахідок, які вікторіанські вчені навмисно приховували від громадськості. Коли археологи 19 століття вперше виявили відверті зображення в єгипетських гробницях і храмах, вони були настільки шоковані, що або знищували докази, або замикали їх у приватних колекціях. Єгипетське суспільство діяло за принципом, що сексуальна енергія – це космічна енергія. Кожен акт інтимної близькості був потенційно релігійним ритуалом, кожен оргазм – розмовою з богами, кожна сексуальна позиція формою молитви. Ця система вірувань створила культуру, де межі між поклонінням та інтимністю, між релігійним обов'язком та особистим задоволенням повністю зникли. Але ця космічна сексуальність мала темний бік. Діти, народжені в елітних сім'ях, потрапляли в пастку системи, яка ставилася до їхніх тіл як до релігійної власності. Домашні раби стикалися із систематичним сексуальним насильством, яке вважалося не лише законним, а й релігійно необхідним. А коли все йшло не так, коли Ніл не розливався або врожаї гинули, сексуальні практики ставали дедалі відчайдушнішими та жорстокішими. Відкриття, яке змінило все, сталося не під час якихось драматичних розкопок гробниці, а в тихій лабораторії у 1925 році. Команда Говарда Картера проводила перше детальне дослідження мумії Тутанхамона, коли вони помітили щось, що переслідуватиме єгиптологію протягом наступного століття. Геніталії хлопчика-короля були відсутні, не пошкоджені, не згнили, а хірургічно видалені з точністю кваліфікованого лікаря. Сліди розрізів були чистими, навмисними і мали ознаки того, що були зроблені невдовзі після смерті як частина процесу муміфікації. Але Тутанхамон був не один. У міру того, як досліджували більше королівських мумій, використовуючи дедалі складніші методи, вимальовувалася тривожна закономірність. Багато фараонів і знаті мали ознаки видалення або модифікації геніталій. Деякі були повністю кастровані, інші мали ознаки процедур збільшення, що включали введення сторонніх матеріалів. Найшокуючіше відкриття надійшло з гробниці неназваного принца з 18-ї династії. Його мумія виявила не просто відсутність геніталій, а докази того, що видалення було проведено, коли він був ще живий. Медичний аналіз кісткової структури та залишків тканин припустив, що це було не покарання чи нещасний випадок, а навмисна релігійна процедура. Давньоєгипетські тексти почали набувати тривожного сенсу. Згадки про те, щоб зробити мертвих досконалішими для загробного життя, описи підготовки тіла до вічного служіння богам та інструкції щодо модифікації померлого для забезпечення належного духовного функціонування в іншому світі. Наслідки були приголомшливими. Якщо єгиптяни регулярно модифікували геніталії своїх мертвих, що це говорило про їхнє ставлення до сексуальності в людському? Чи були ці модифікації суто посмертними, чи вони відображали практики, які проводилися і над живими?
Але, мабуть, найбільш тривожним із усього був систематичний спосіб, у який вікторіанські археологи приховували ці докази. Коли ранні єгиптологи стикалися з відвертими сексуальними зображеннями або доказами модифікації геніталій, вони не просто ігнорували це. Вони активно придушували це, прибираючи артефакти з поля зору громадськості та викреслюючи описи з офіційних звітів. Понад століття справжній масштаб єгипетських сексуальних практик приховувався не давньою таємничістю, а сучасним соромом і вікторіанським святенництвом, яке не могло прийняти те, що чітко показували. Але відсутні геніталії були лише початком того, що знайшли археологи. Єгипетська система сексуального контролю діяла через складну ієрархію, яка визначала кожен аспект інтимного. На вершині були фараони, чия сексуальна продуктивність вважалася життєво важливою для виживання Єгипту. Нижче них знать і жерці стикалися з величезним тиском, мусячи доводити свою гідність через сексуальні демонстрації та релігійну від. На самому дні були домашні раби, особливо діти, які стикалися із систематичним насильством, що не просто толерувалося, а було релігійно приписаним. Королівські діти, народжені в цій системі, стикалися з особливо жахливою долею. Давньоєгипетські тексти описують, як елітні сім'ї присвячували своїх наймолодших дітей служінню в храмі, де їх з раннього віку навчали сексуальних технік. Цих дітей, деяким з яких було лише 6 або 7 років, вчили, що їхні тіла належать не їм самим, а богам. Навчання було всебічним і жорстоким. Діти вивчали специфічні позиції, техніки для продовження задоволення та методи підтримки збудження під час тривалих релігійних церемоній. Їх вчили відсторонюватися від власних фізичних відчуттів, розглядати свої тіла як інструменти, а не як особисту власність. Медичні папіруси описували фізичну шкоду, яку це навчання завдавало молодим тілам. У дітей розвивалися хронічні травми від примусових тренувань на гнучкість. Їхній ріст часто затримувався через погане харчування, розроблене для підтримки дитячих пропорцій, яким віддавали перевагу дорослі клієнти. Багато хто помирали від внутрішніх травм або інфекцій, пов'язаних із передчасною інтимною активністю. Але насильство виходило далеко за межі храмового навчання. Заможні єгипетські родини регулярно використовували своїх домашніх рабів для задоволень, причому діти особливо цінувалися за їхню уявну чистоту та піддатливість.
Юридичні документи свідчать, що дітей рабів могли купувати та продавати спеціально для сексуальних цілей, а їхня вартість визначалася віком, зовнішністю та підготовкою. Психологічний вплив був руйнівним. У тих, хто вижив і дожив до повноліття, проявлялися симптоми, які сучасні психологи розпізнали б як важку травму. Їм було важко формувати нормальні стосунки, вони часто ставали сексуально компульсивними або повністю замкнутими і часто помирали молодими від того, що стародавні тексти ефемістично називали розбитим серцем. Можливо, найбільш тривожним було те, як це насильство виправдовували через релігійну доктрину. Жерці вчили, що сексуальне служіння богам є найвищою формою. Те, що діти, обрані для такого служіння, вважалися благословенними, а не жертвами. Сім'ї заохочували почуватися вшанованими, коли їхніх дітей обирали для храмових обов'язків, навіть коли вони розуміли справжню природу того, що відбуватиметься. Економічний вимір додавав ще один рівень жаху. Археологічні дані свідчать про 73% смертність серед храмових дітей, а медичний аналіз виявив процедури, що тривали до 6 годин. Багаті покровителі платили високі ціни за доступ до дітей рабів, фінансуючи систематичну індустрію насильства, що тривала тисячоліттями. Але якщо ви думаєте, що це найгірше, з чим стикалися єгипетські діти, ви не готові до того, що буде далі. Це систематичне насильство було нічим порівняно з тим, що відбувалося під час свята сп'яніння, найвідомішого релігійного фестивалю Єгипту. Те, що я збираюся розкрити, включає практики настільки екстремальні, що коли ранні археологи виявили докази, вони буквально спалили документи, а не переклали їх для широкого загалу. Те, що я збираюся описати, змусить усе, що ви щойно почули, здаватися дитячою казкою. Наступна практика поєднує релігійне поклоніння з сексуальним насильством у масштабах, які шокували б навіть сучасну аудиторію. Це втягувало цілу цивілізацію у тижневі оргії хаосу. І археологічні докази доводять, що це дійсно відбувалося саме так, як описують стародавні джерела. Перш ніж ми зануримося в найбільш тривожну частину, натисніть кнопку вподобань, якщо ви можете витримати те, що буде далі. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви нас слухаєте. Я вважаю неймовірним, що людей по всьому світу об'єднує однакова цікавість до найтемніших сторінок людської історії. Свято сп'яніння представляло собою абсолютну вершину єгипетського сексуального екстремізму, щорічний фестиваль, присвячений богині Хатхор, що перетворював усю цивілізацію на тижневу оргію насильства, сексу та релігійного хаосу. Те, що починалося як святкування божественної жіночності, перетворилося на щось, що за сучасними стандартами вважалося б злочином проти людяності. Витоки фестивалю лежать у єгипетській міфології, зокрема в історії Сехмет, богині Єлевиці, яка майже знищила людство у п'яній люті. Згідно з легендою, богам довелося затопити Єгипет пивом, змішаним з червоною вохрою, щоб змусити Сехмет думати, що вона п'є кров, через що вона сп'яніла настільки, що забула свою вбивчу місію і перетворилася на лагіднішу Хатхор. Цей міф став шаблоном для щорічного святкування, яке заохочувало кожного єгиптянина напиватися до стану божественної одержимості. Але фестиваль виходив далеко за межі простого сп'яніння. Учасники вірили, що у своєму п'яному стані вони ставали посудинами для самих богів, вільними діяти за будь-яким імпульсом, без моральних чи юридичних наслідків. Підготовка починалася за місяці наперед. Храмова влада варила величезну кількість пива, часто додаючи психоактивні речовини, отримані з квіток лотоса та інших рослин. Отримана суміш не просто п'янила, вона викликала галюцинації та різко знижувала гальмування. Учасники повідомляли про видіння, чули божественні голоси та відчували одержимість надприродними силами. Коли фестиваль починався, звичні соціальні правила повністю зникали. Господарі займалися сексом із рабами на публічних площах. Заміжні жінки кидали свої сім'ї, щоб приєднатись до бродячих банд гуляк. Діти піддавалися впливу відвертих інтимних і часто самі ставали учасниками. Уся цивілізація поринала в хаос, що тривав 7 днів і ночей. Стародавні тексти описують сцени, що шокують навіть сучасних читачів. Групи сп'янілих єгиптян штурмували міста, вдираючись у будинки та змушуючи мешканців приєднуватися до їхніх святкувань. Жінки піддавалися груповому насильству, яке вважалося релігійним причастям. Чоловіки змагалися, хто зможе довше підтримувати сексуальне збудження, будучи повністю п'яним. Насильство було таким же екстремальним, як і сексуальні. Учасники нападали одне на одного з сексуальною несамовитістю, кусаючи, дряпаючи та завдаючи ран, які вважалися знаками божественної прихильності. Деякі гуляки помирали від внутрішніх травм, спричинених жорстокими сексуальними діями. Інших затоптували натовпи п'яних учасників святкування, що рухалися вузькими вулицями.
Релігійне виправдання робило все ще більш тривожним. Жерці вчили, що будь-яка дія, вчинена під час фестивалю, є за визначенням святою, оскільки учасники були одержимі божественними духами. Насильство ставало релігійним причастям, жорстокість ставала священною жертвою. Насильство над дітьми ставало божественним благословенням. Іноземні відвідувачі залишили свідчення, які розкривають міжнародний жах від цих святкувань. Месопотамські дипломати описували фестиваль як доказ того, що єгиптяни були варварами, замаскованими під витончену цивілізацію. Деякі королівства відмовлялися посилати послів до Єгипту в періоди фестивалів, побоюючись за їхню безпеку та моральне забруднення. Наслідки фестивалю були такими ж травматичними, як і сама подія. Учасники часто не пам'ятали, що вони робили, будучи п'яними, що призводило до психологічних травм, коли вони виявляли докази своїх сім'ї руйнувалися, коли члени дізнавалися, що їхні родичі робили під час святкування. Діти, народжені через 9 місяців після фестивалю, стикалися зі стигмою як нащадки божественної одержимості, а не нормального зачаття. Економічний вплив був приголомшливим. Цілі міста закривалися на тиждень, поки населення віддавалося п'яному розуму. Сільськогосподарські роботи зупинялися, торгівля припинялася, а державні функції завмирали. Вартість втраченої продуктивності була величезною, але фараони вважали це необхідними витратами для підтримки космічного балансу. Фестиваль також служив політичним цілям. Забезпечуючи клапан для виходу соціальної напруги, він дозволяв єгипетській системі підтримувати жорстку ієрархію протягом більшої частини року. Громадяни могли бунтувати проти влади, господарі могли бути принижені рабами, а соціальні норми могли бути порушені, але лише під час цього ретельно контрольованого періоду хаосу. Археологічні дані підтверджують екстремальний характер цих фестивалів. Розкопки храмових комплексів виявляють спеціалізовані камери, призначені для групової сексуальної активності, з особливостями, які свідчать про те, що вони використовувалися для жорстоких і принизливих дій. Речові докази збігаються з тривожними свідченнями, залишеними стародавніми авторами. Систематичний крах єгипетської сексуальної культури почався в період Птолемеїв, коли грецькі правителі намагалися нав'язати середземноморські цінності єгипетським релігійним практикам. Зіткнення між грецьким раціоналізмом та єгипетським сексуальним містицизмом створило кризу, яка зрештою знищила обидві системи.
Птолемеї, незважаючи на те, що були іноземними правителями, відчували необхідність брати участь у єгипетських релігійних фестивалях, щоб зберігати легітимність в очах своїх підданих. Але їхні грецькі почуття були нажахані екстремальними сексуальними практиками, з якими вони стикали. Клеопатра вони намагалася змінити свято сп'яніння, скоротивши його тривалість і ввівши обмеження на насильство та публічний секс. Ці реформи спровокували релігійну кризу. Єгипетські жерці стверджували, що зміна фестивалю розгніває богів і накличе космічну катастрофу. Вони вказували на стихійні лиха, військові поразки та економічні проблеми як на доказ того, що боги вже не задоволені іноземним втручанням у священні традиції. Криза досягла піку за правління Клеопатри III, яка зіткнулася з неможливим завданням задовольнити як єгипетські релігійні очікування, так і римські політичні вимоги. Римські спостерігачі були шоковані єгипетськими сексуальними практиками, розглядаючи їх як доказ варварства та морального занепаду. Але єгипетські жерці погрожували повстанням, якщо від традиційних фестивалів відмовляться повністю. Рішенням Клеопатри було створення приватних версій фестивалів для єгипетських релігійних лідерів, водночас демонструючи римській аудиторії скромніше публічне обличчя. Цей компроміс не задовольнив нікого і створив культуру лицемірства, яка підривала як єгипетський релігійний авторитет, так і римський політичний контроль. У цей період насильство над дітьми стало ще більш систематичним, оскільки зневірені правителі намагалися довести свою відданість єгипетським традиціям, приховуючи докази від римського нагляду. Дітьми-рабами торгували у більших кількостях, а насильство над ними чинилося в таємних кімнатах, куди римським чиновникам вхід був заборонений. Психологічний тягар для єгипетського суспільства був величезним. Покоління дітей виховувалися в системі, яка нормалізувала сексуальне насильство та релігійний екстремізм. Коли зовнішній тиск змусив змінити ці практики, багато єгиптян пережили своєрідну культурну травму. Вони втратили не лише релігійні традиції, а й усю систему розуміння сексуальності та стосунків із божественним. Остаточний крах настав із римським завоюванням у 30 році до НХП. Октавіан Август був нажаханий тим, що його війська виявили в єгипетських храмах, і негайно наказав припинити сексуальні релігійні практики. Римські солдати знищували відверті витвори мистецтва, спалювали релігійні тексти і страчували жерців, які відмовлялися відмовитися від традиційних церемоній. Але римляни не просто придушили єгипетські сексуальні практики. Вони систематично стирали докази їхнього існування. З храмів здирали відверті декорації, папіруси, що описували сексуальні ритуали, спалювали, і навіть архітектурні елементи, призначені для релігійної сексуальності, були знищені або приховані. Діти, які опинилися в пастці цієї системи, зіткнулися з особливо трагічною долею. Багато з них були настільки ретельно підготовлені до сексуального служіння, що не могли адаптуватися до нормального життя. Римські записи описують колишніх храмових дітей, які вчиняли самогубство, не бажаючи стикатися зі світом, де їхня єдина сприймана цінність була ліквідована. Ті, хто вижив, несли в собі травму, яка впливала на єгипетське суспільство протягом поколінь. Систематичне сексуальне насильство створило моделі поведінки та вірувань, які неможливо було легко стерти політичним завоюванням. Римські намісники повідомляли про постійні проблеми з підпільними сексуальними культами, мережами торгівлі дітьми та релігійними рухами, які намагалися відновити традиційні практики в таємниці. Але навіть римляни не змогли знищити всі докази. Те, що вони залишили, шокувало вікторіанських археологів настільки, що змусило їх створити найбільше приховування в історії археології. Систематичне приховування єгипетських сексуальних практик почалося не з давніх змов, а з вікторіанської моралі, яка не могла впоратися з археологічною правдою. Коли дослідники 19 століття вперше зіткнулися з відвертими сексуальними зображеннями в єгипетських гробницях і храмах, вони опинилися перед культурною кризою, яка формувала єгиптологію наступні півтора століття. Шаблон був встановлений рано. Коли Джованні Бельцоні у 1817 році виявив відверто сексуальні настінні розписи в гробниці Сеті Ферст, він негайно наказав закрити їх штукатуркою. Замість того, щоб задокументувати, його опублікований звіт описував гробницю як таку, що містить прекрасні релігійні сцени, повністю опускаючи графічний сексуальний зміст, який заповнював кілька камер. Це стало стандартною практикою протягом усієї вікторіанської епохи. Огюст Марієт, засновник служби старожитностей Єгипту, зберігав приватні колекції відвертих артефактів, які ніколи не виставлялися публічно.
Коли було засновано Єгипетський музей у Каїрі, цілі категорії артефактів були переміщені до зон обмеженого зберігання, доступ до яких мали лише вчені чоловіки. Придушення не обмежувалося зображеннями. Вікторіанські перекладачі регулярно вирізали сексуальний зміст із давніх текстів, замінюючи відверті описи евфемізмами або просто пропускаючи цілі уривки. Знаменитий папірус Єберса, один із найважливіших медичних текстів Стародавнього Єгипту, мав понад 40 розділів, присвячених сексуальним практикам, які не були перекладені аж до 1970 р. Можливо, найбільш шокуючим було систематичне знищення доказів. Британський археолог Фліндерс Петрі відкрито зізнавався у знищенні артефактів, які він вважав надто непристойними для публічного огляду. Його щоденники описували спалення папірусів, розбивання статуй та повторне поховання артефактів, що зображували сексуальні акти, які він не міг змусити себе задокументувати. Приховування поширилося і на академічні установи. Університети відмовлялися фінансувати дослідження єгипетської сексуальності, вважаючи це недоречним для наукового вивчення. Студентів, які виявляли інтерес до цих тем, відмовляли або виключали. Академічні журнали відхиляли статті, що обговорювали сексуальні практики, навіть якщо вони базувалися на твердих археологічних доказах. Музеї розробили складні системи для приховування сексуальних артефактів. Лише Британський музей має понад 2800 прихованих єгипетських артефактів, що зберігаються в зонах обмеженого доступу, позначені лише як різна кераміка або декоративні предмети. Ще у 2019 році Лувр був викритий у приховуванні нововідкритих папірусів громадськості. Навіть статті у Вікіпедії на ці теми таємничим чином заблоковані для редагування. Відвідувачі, які спеціально просять переглянути ці предмети, стикаються з бюрократичними перепонами, розробленими для того, щоб відбити випадкову цікавість. Метрополітен музей у Нью-Йорку дотримується схожих обмежень. Їхні єгипетські галереї демонструють відчищені версії розписів гробниць, де відвертий сексуальний зміст або закритий, або видалений цифровим способом. Оригінальні витвори мистецтва залишаються у сховищах, доступні лише дослідникам, які можуть продемонструвати законну академічну потребу та погоджуються на суворі вимоги конфіденційності. Навіть сьогодні ця вікторіанська спадщина продовжує формувати суспільне розуміння Стародавнього Єгипту. Популярні документальні фільми та музейні виставки зосереджуються на політичній історії, релігійних віруваннях та мистецьких досягненнях, повністю ігноруючи сексуальні практики, які були центральними для єгипетської культури. Результатом є санітарна версія історії, яка має мало спільного зі складною і часто тривожною реальністю життя в стародавньому Єгипті. Це тривале приховування створило величезні прогалини в суспільних знаннях про людську сексуальність, релігійні практики та соціальну організацію в одній із найвпливовіших цивілізацій історії. Жахіття, приховані в єгипетських гробницях і текстах, розкривають, як легко релігійна відданість може перетворитися на систематичне насильство, коли людська сексуальність стає інструментом космічного контролю. Протягом 3000 років єгипетська цивілізація створювала та підтримувала практики, які ставилися до дітей як до сексуальної власності, нормалізували насильство як релігійне поклоніння та використовували інтимність як зброю політичного домінування. Якщо цей погляд у приховану темряву історії залишив у вас бажання розкрити більше похованих істин, я підготував ще одну подорож у тіні минулого, яку ви не захочете пропустити. Натисніть на відео, що з'явилося на вашому екрані зараз, щоб відкрити ще один шокуючий розділ, який історія намагалася стерти. І якщо ви знайшли це дослідження таким же захопливим, як і я, натисніть кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати разом знімати шари історії. Ці забуті голоси заслуговують на те, щоб їх почули, і є ще так багато історій, які чекають, щоб їх розповіли.